Едварду Сноудену заочно вручили престижну премію імені норвезького письменника і гуманіста Бйорнсона. Крісло на подіумі, призначене для лауреата, залишилося порожнім, оскільки влада Норвегії відмовилась гарантувати Сноудену захист від екстрадиції до США, якщо він прибуде в країну з Росії.
You have said that you are considering
Ви зазначили, що розглядаєте законну можливість приїхати до Норвегії, щоб отримати свою премію наступного року.
now you
Едварде Сноуден, ми докладемо усіх зусиль, щоб це стало реальністю. Я вітаю вас із цьогорічною премією Бйорнсона.
price.
Колишньому працівнику американських спецслужб дозволили залишитись у Росії ще на три роки. Попри це, у своєму виступі Сноуден вказав на утиски свободи слова із боку Кремля. Ми говоримо про свободу слова, і ми розмірковуємо, що це значить у контексті останніх років, коли стали відомі факти масового стеження. Але це більше, ніж проблема стеження. Мова йде про демократію, про відносини між тими, хто керує, і тими, ким керують.
And the governing.
На батьківщині Сноудену інкримінують шпигунство, несанкціоноване розголошення таємної інформації і крадіжку власності уряду Сполучених Штатів. За кожним із пунктів обвинувачення йому загрожує до десяти років ув'язнення.